Всім привіт! Ми приїхали зараз в магазин електроніки купляти хлібопечку бабушки. Тьома, виклянчили ми шарик, дали нам, да? <laughs> Зараз бабушка дивиться, дивиться свою печку. Есть? Есть у тебе шарик? Да. И у мальчика есть шарик. Угу.
Потому что некоторые сразу начинают мешать.
<laughs> Все, класно, тобі нравится? Вот так класний, да, який? Вообще. Папу ми завезли стригтись. Ну, якраз ми все заодно. Заодно все зробимо. Зараз поки його пострижуть. Ми купимо хлібопечку. Сходимо в один супермаркет, нам треба в другий. Ну, якраз у нас година. Що ти так дивишся? На тьотю дивишся. Класний шарик, тобі нравится? О, кнопок нема. Тут вони, бач, сенсорні. Нема кнопок. Тільки ось, мабуть, крутілка. <laughs> Все, хват. У нас такий дощ періще страшний. Просто. Що? Що ти хочеш? Грайся шариком. Нельзя відкривати. Клас. Мабуть, свято якесь чи що, я не знаю. Ми підійшли до хлібопічки, кажу, дайте нам шарик. <laughs> Сразу так. Да, каже, таким нагльошем. Нет, один і все дають. Тьома. Другий не дають. Тільки один. Стій. Іди сюди, Артем. Нам ще треба з тобою каструлю вибрати. Бо в нас вдома немає маленької каструльки. Ого, тут ціни, звісно. Стой! Це що за двадцять сім? Це дуже здорово. Мені б якось отаке щось, типу, на літру купити. Чи такий ковшик взяти? Артем, що тобі взяти? Це, коротше, я хочу кастрюлю кашки варити Артему. Щоб манюсінька була така, на літру, мабуть. Щось я тут не бачу їх. Сковородка. Немає. Угу. Якийсь ковшик не нужен мені, много місця займає. Ні. Ні, все. Грайся шариком, хорошо? Тобі дали шарик. І все. Що? Ми побігали по всіх магазинах. Вовремя якраз. Ну що, помолодів?
Фу.
Телефон забув.
Да, як всегда.
Біжи, лізь до нього.
Добрий вечір.
Ми еле вспіли.
Оп.
По двох магазинах нагребли, зараз знімемо розпаковку, що ми набрали.
І ще були по шаурму, да, ходила?
Трьох.
Ні?
Ні, ти що, яка шаурма? Ми нічого не вспіли.
А, за... а запах, як будто ви шаурму їли.
Ми... Скажи, мені кажется, да, ми провонялись в магазині, в цьому воняло, в чудо, да.
А, це в этом, в чудо, там же ж возле столовки ото постояла, да?
Вообще ми нічого. Ми зайшли, купили хлібопечку, зайшли в А Т Б, зайшли в чудо.
Угу.
Все, час пройшов.
Угу.
Все, ми їдемо.
А мене я вже в цій бар- барбершопі стригусь в четвертого барбера. Спочатку ж Вероніка, тоді мене ота е, дівчина стригла, потім хлопець, а це новенька.
Угу.
Ну, Вероніка її дуже хвалила і мені дуже подобається.
Да, нормально. Ну ти не підганяв, я дивлюся.
Прям вообще красиво.
Ми ровно час.
І вона, е, я їй навіть слова не казав, вона так все рівненько, так хорошо.
Зачем він нам? Ну,
А де ви мій шарик взяли?
ну подивись, що написано.
А що тут написати? Давай по... А, всесвіт електроніки.
Да, сади його в кресло.
Купили, да?
У нього на... А ну ноги попробуй, в нього не мокрі.
Ножки не мокрі.
Бо він по калюжам тільки що так скакав.
Пальчик ось. Один пальчик.
Да?
Пальчик диви, мокрий. Мокрий?
Все. Мені ще треба купити йому емолію.
А ви вже повністю все скупились, да?
Заглянь ззаді, дві торби.
А, ага, молодці.
Ми в магазин неділю не ходимо.
Будеш сюди сідати?
<laughs> Все, скільки ми потратили багато.
Ага, не ходим. Через день ходим.
Та ні, ми купили лото. Ну, коротше, думаю, покажу вам. Знімемо розпаковку.
Ну все, ага, ага.
Поїхали. Приїхала, Артем заснув дороги. Хочу зараз показати по-бистренькому, що ми купили. Мужа, який красивий, купили.
М, Того старого в пенсі...
<laughs> Боже, того діда оставили там.
в пенсіонний фонд здали.
Ні, ну серйозно, я просто не можу.
А,
Ну як так можна?
так воно й- я сідаю на, ну, стригтись. Мене дівчина стригла, і вона, вона оце починає, думаю, боже, вона наче вдвічі від мене молодша. А як постриглись, наче ми однакові.
Все, вже вона старуха.
<laughs> Да, да.
<laughs> Так, ну постав мені сюди. Бо ми приїхали, ми приїхали голодні.
Це чистий, чистий.
Давай.
Це, е,
Так, це я взяла вам, ви любите з мамкою.
це відповідь у тій мад...
Я не люблю таку.
мадамі. Ютуб закрив коментарі, але ми там їй відповідали, що Андрій розкаравел. На таких булочках тут не розкаравієш.
А ти будеш доставати?
Ну, я достаю, а яка разниця?
Ну, давай, це мамка взяла. Рогалік, я не знаю, це, мабуть, з маком чи з чим він.
А це що?
Це хліб. Покажи теж. Такий класний у них хліб, оцей. Ну, ми любимо його з бутербродами.
Зараз ми будемо їсти е, бутерброда.
Їх два. Бо Ваня з'їдає сам. Отакий весь.
Рибу.
Да. Два хліба.
Риби в нас не було, мабуть, тижня два, да? Да.
Там десь і не більше.
Ні, не більше.
Ну, я вже прям скучила. І знаєте, що я хочу сказати? Я вчора Андрію казала, що я замітила, нема сухості кожи. У нас, коли починається ця зима, ну, холод, зразу починається така сухость кожи, шелушення.
Да, да. Не риб'ячого жиру, воно ж є в капсулах, оце омега три чи як воно.
Да. Ну да, омега три. Да, омега три шість дев'ять.
А ми їмо цю рибу. Вже ось уже сто раз.
Реально. О, ну, лото, дивіться, лото, звісно, трошки подорожало.
Хіба шістсот тридцять так і було. Сто раз вам
Ось сімсот двадцять гривень за лоток, кіло триста.
поштучно.
А я ж і кажу, а авокадо були по двадцять гривень. Я взяла тільки два.
М. А що?
І два взяла хаоса в, в А Т Б.
Так, а щас це тоді на, не щас, а хаос, да?
Ти зараз треба перевірити, які м'якче.
Ну це м'якенький, ну хаос буде хороший.
Все?
Все, один пакет есть, а дальше?
Давай. Ой, я не підніму.
Давай я.
Він такий важкий, я еле капуста. Взяли, короче, капусту. Зараз ми це подвинемо.
Ну що?
Да, да.
Опачки.
Упаде, наверное, ні?
І там ще вони купили подарунок е, Світлані Миколаївні.
А, да, розкажи ти.
Щас это. Моя, е, моя, а тепер наша підписниця е, із Америки вже е, вкотре е, привітала нас з новорічними святами.
Угу.
До цього було з днями народження. Вона нас, це що, ну, Тетяна, вона это, привітала, вислала нам гроші, е, суму, суму на, вс- на нас п'ятьох і сказала, щоб, ну, типа, купіть від мене подарунки, тому що е, в, да, всім мені, Вані, Марині, Світлані Миколаївні і Артемчику.
Угу, угу. На Новий рік подарок. Да. Всім. Артему. Угу.
Е, Вона каже, вона б з вели- з великим задоволенням прислала б нам посилку, але е, якби е, це е, складніше, ніж просто вона нам перевела кошти і каже, купите, каже, ну, кожен хто що захоче. Світлана е, Миколаївна вже сьогодні собі подарунок купила.
Так і я, і моя посилка теж прийшла вчора, я вже теж собі заказала. І Артему. А от Андрій і Ваня, вони ще не знають, що вони хочуть.
А. М- Марина каже, а що ти мені сказала, купити мені надо, що? Вчора ти сказала.
Ем, Дубленку.
А я кажу, а, дубленку, каже, мені купити. Кажу, ні, не надо.
Так ні, ну ти ж думаєш, що це якогось діда буде дубленка. Зараз же ж не такі дубленки, як раніше.
Креветки.
Оце мені захотілося. Той раз не було.
Ну, если за...
Може, ми на роли, роли, може, зробимо з них?
А ты купила эти?
Кого?
Нори.
А у нас же ж є дві пачки, ми ж я той раз купляла їх.
А этот... Ну, ладно. Моня для Артемчика. Е, Ми йому, ми собі беремо молоко безлактозне, хліб.
Да. Ну, я йому, та йому я теж його безлактозне.
А це навіщо ще один?
Це щоб ми не ходили три дня в магазин. <laughs> Я набрала.
Це е, яблучні чіпси, дуже смачні, Артем любить.
Чіпси класні, да.
Він може.
І дуже хороший состав, там без сахара.
Він. Состав яблука.
Да, класні просто.
Все, сушені яблука. Артемчик дуже любить, і е, це Маринка йому взяла. Оце, оце Артем, Артем також любить, але ми йому не, ро- не дозволяємо його відкривати.
А це теж було по акції. сто десять гривень вроді. Ну, давно я йому дав колись два рази дала відкрити, він лопнув одну, більш не дає.
Це я пакую эти посилочки.
А це, да.
Розходяться як гарячі пиріжки. Я перепелячі яйця пакую. Це чек.
Ой, не дивись. <laughs>
Ну, ще й не дуже, дві тисячі.
Да. Так реально, тут ні на що дивитися.
Це що?
Це гель для душа я взяла.
Це теж не на стол.
Закончився, да.
Це в Артемчика в усі іграшки на п'ять хвилин.
Оце, да, в нього.
Щас.
Ти б чув, як він в тебе кричав на ці батарейки.
Що йому надо?
А, да. Ну, прийшлось би. Кстати, батарейка ті сто сімдесят п'ять гривень.
А це що?
Це в машину я купила воду. Не витягла, бо пакет же ж поставила назад.
Це манго.
Це Артем теж дуже любить.
Раніше ми замовляли е, великими коробками, а все зараз ніяк не можемо е, зібратись і повибирати те, що хто хоче, ну, в одне замовлення.
Угу.
А Артемчик любить дуже сушен...
Це Артему я беру, да, він їсть.
сухофрукти любить ра- різні, а манго найбільше.
Він всі їсть.
Ось взяли теж Артемчику.
Да, це тільки Артему.
Носки.
Оце тобі і Вані. А розмір такий, ти бачив?
Носки, це теж надо.
Бо зараз будеш казати, що не то взяла.
двадцять п'ять двадцять сім. Я
Нет, тридцять дев'ять сорок два вроде бы он.
двадцять п'ять двадцять сім.
Он тридцять дев'ять, ось. Дивись.
А, тридцять дев'ять сорок два, да, да.
Такі? Все, слава Богу.
Це Артемчик. Тільки в А Т Б є отакі в нас эти.
Ну да, в нас в других магазинах нема.
Е, тут в Посаді нема. Тут можна купити агуню, а Яготинського нема. А він дуже любить цей пе- персиковий, оцей він дуже-дуже любить.
І мілупу. Ну він не їсть, бо мілупа взагалі без сахара. Да, він теж його як побачив, теж кричав там.
У нас в нього это, е, холодильник, Марина ж, він тут же ж сидить на своєму місці.
Ну да.
Марина відкриває холодильник, він отак со сторони побачив, побачив йогурт. Типа йогурт давай.
Та, е, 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 він уже оре прям.
А отам, а отам в стінці є у Марини теж е, такий один відділ, Артемчика там речі, пароварка і всякі такі это.
Ящик для Артема теж. Ну, да, теж так, отаке я складаю туди, отаке.
І, і він знає, і він знає, що всякі, ну, та, оці смачні штучки там.
Угу.
І він дуже любить моркву. Ти купила?
Нема, не було.
Моркву а, в баночці.
Моркву закриту, да.
Там багато хто писав, що типа, от зачем ви її берете, самі зробіть.
Гербер, гербер. Ну, самі воно не таке буде.
Ми самим можна зробити, але воно все одно не те.
Звісно. Акуратно.
Ага, огірочки.
Оцей Вані. Що ми взяли Вані? Огірки. <laughs>
Те, що лю... Це эти.
А скільки воно там хоч є?
Хороше.
По чеку подивитися, я не дивилася. Да.
Ну, в А Т Б вони до ста гривень, наверное, да?
Я беру. Ваня, оце ж, бачите, Ваня тільки з цього всього їстиме огірки.
Огірок.
Все. І то зимою він не всі огірки їсть.
Тут же ж попробуй.
Я взяла, він каже, вонючі, якісь риби йому вонять. Я не знаю, як огірки можуть риби вонять. Оці їсть пупирку.
Та тут же ж його не знайдеш. Сиркове, сиркове, розпушувач, дріжджі, фруктові.
дев'яносто, вони, коротше, десь сто гривень кілограм.
ф-
дев'яносто дев'ять дев'яносто чи що. Це от А Т Б.
Не знайдеш тут.
Нема.
Ось, знайшов. А, сто п'ятдесят гривень.
Оце вийшло, да? Так, а скільки вес який?
А, сто, сто п'ять гривень кіло, це ти півтора кіла взяла на сто сорок вісім гривень.
А, ну я думаю, возьму, бо зараз у нас вроде би передають зиму таку, що прийде вже, що будуть морози, щоб нікуди не їздити.
Ну, це ще наче нічого. Да.
На неділю йому хвата.
Бо воно, я ж кажу, зараз дощ іде, як трошки приморозе, буде ожеледиця, теж не дуже хочеться.
Угу. Ну да.
Це, якщо ви думаєте, що якщо ми вам щось показуємо в відео, то це для того, щоб було відео. Ні, це не так.
Угу.
Квашену капусту я вам показую кожного року. І ми її квасимо.
Року? Ну, кожен місяць її.
Ні, знімаю відео кожного року.
А, ага, ага.
І ми к- її робимо постійно.
Така?
Така, це світла, да. Бо минулого разу купила зелену, зелена, ну, листя, ну я поняв, ну, це біленька, це підійде, це буде нормально.
Слава Богу. Так ось дивись, зелена, так я її обдерла. Ну, ось ці лежи.
Отак, дві штучки наквасим баночку.
Хватиш, да, банку якраз.
Да.
Бо я вже купляла, ми з'їли.
Це ти потеряла Марина десь по хаті.
Оце моя штука.
Ну, скоріше всього, Артем затягнув.
Артем десь, да.
Це штучка, оці кошлатки собирать.
Да. Я дуже її люблю.
Масло.
Угу. Масло.
Мо- А моркву чому миту?
Подиви, яка вона здорова.
А чому і то?
Ну, мені захотілося таку. Подиви, яка.
Це квасочка.
Я взяла Ваня, думаю, буде їсти. Він же ж, кстати, да, моркву він любить.
Ваня їсть моркву. Ми кажемо, що тільки їсть огірки, але це не так, він дуже любить ще моркву. Так що це йому теж буде. І це щоб наквасити.
Сільвер відкрив двері. Сільвер відкрив двері, не кричи дуже.
І
Це мамка ж уже готовиться на хлібопечку.
дрожжі. Дрожжі. Це Барні.
Це Вані, Ваніна.
Ваня любив і Артем любить.
А ну, зелена чи нормально?
Хороше, хороше, м'якенький хаос. Хаос вкусний.
Раніше я Андрію казала, як треба вибирати, а тепер він мені каже, <laughs> як надо, яке треба вибирати.
І це теж. І це хороше. Ага.
Ну, це здорово.
А ще, а ще я, вона привозить і каже, чого ти на мене кричиш?
Не кричи.
А я, а я это, попросив її купити мені два салака. А салак це отой драконій фрукт.
А, ну я не розумію.
А вона купила авокадо, ну, не замість салака, а взяла два авокадо і взяла салак.
Два салака взяла цього, да.
І, і два салака. Я роблю бутерброди, розрізаю авокадо, кажу, ти що, не бачила, що воно придавлене і воно гниле наполовину? Думаю, ну ладно, одрізали, зробили бутерброди. Кажу, ну давай закусим салатом. Розкриваю той салак, а він повністю гнилий.
На сто гривень, на чи сто з чим-то два штуки.
Кажу, шістдесят гривень одна штука, отакий маленький.
Представ, так жалко було.
Я, я кажу, ти як вибирала или не вибирала, а так взяла і все.
Я вообще не понимаю.
Коротше, і то, і то було гниле.
Да.
Це дріжджі, це розпушувач,
Це ж мамка готовиться вже буде нам випікати.
а це освіжувач повітря в області обличчя.
Це моє.
Все?
Чого? Ну, то мамкини пакети, вона муку взяла.
І що?
Не, не, не будемо.
Да. Оце, оце два магазина, три тисячі гривень.
Давай подивимося.
Ось на столі наче нічого немає.
Да вообще ні на що дивитися. Просто.
Ну і з дорогого це риба. Ось вона, вона коштує вісімсот двадцять гривень, але ми її, її їмо два тижні.
І, і, кстати, її надовго нам хватить.
Тобто ми їмо бутерброди не кожного ранку з рибою, там зараз ось чотири авокадо, там це три дня підряд.
Да, десь так. Угу.
А тоді там буде там чи з бутерброди з ковбасою, чи смажені яйця, тобто так чередуємо сніданки.
Угу.
І риби нам вистачає на два тижні. І як Марина сказала на початку, що типа риба це е, жири корисні, омега.
Ну да. Да, омега. <laughs>
І в нас от серйозно з ко-, ну, зі шкірою все добре, нема оцієї е, авітамінозу нема, чи я не знаю, ну.
Нічого не п'ємо, то я сухості нема. Ну, я завжди беру на зиму собі омегу три п'ю. А зараз у нас он стоїть солгаровської вітаміни.
Угу. І ми не п'ємо.
Е, нема, не п'ємо, да. Ну, тобто вона є, але ми не п'ємо, в мене нічого не сухе.
Угу. Ну, а тепер зараз я вам под- покажу подарунок.
Кожа нормально. Давай.
А Марина мамки каже, это, е, так як мені треба до Барбара, а вона мене завжди чекає, і вона мамки каже, поки є, да, поки є час, Давай з'їздимо.
Ну, да, я казала, що заодно все.
Отак виглядає подарунок Світлані Миколаївні.
Ну, покажи. Да, Лібертон.
В неї була хлібопічка, але вона вже дуже стара, і то вилізе хліб, то іще щось.
Якийсь.
Ну, і в общем, ну, я думаю, що таку, як була.
Ну, вона дивилася на неї, вона хотіла її купити. Ну, от, не знаю.
Ну і, короче, Світлана Миколаївна вирішила, що їй треба нова хлібопічка.
Ми ось як. Ну, так ти їй сказав подарок вам, а вона навіть дуже довго не думала.
Да.
<laughs>
Да, і я ж кажу, що это, коли сказали, що ви можете собі вибрати, ну, на таку суму що-небудь, вона одразу каже хлібопічку.
Ну да.
Але вона хотіла, щоб ми самі купляли. А Марина каже, ні, поїдеш сама.
Кажу, ні. <laughs>
<laughs> Ну, не сама, з нами то поїхала, просто.
Так я їй навіть гроші тикнула, кажу, плати сама.
А, ти грошима дала чи що?
Да, да, да.
А.
Та Артем же ж там бігав з шариком по всій, по всьому магазину.
А, от така красунька. А це ж Світлана Миколаївна одразу этого накупила, муки, дріжджів різних.
Ого. Да, муки взяла.
Марина закваску почти доробила.
Ой, да, кстати, моя закваска испортилась. М, Ми ходили в гості. Я за неї забула, короче.
Ми повернулись дуже поздно.
І вона померла. Їй нельзя, щоб більше суток вона стояла.
Оп.
І, короче, все, надо или нову робити, или заказати отдельно готову. Я, мені оце ждать цілу неділю, це так довго.
А я їй так само казав. А я кажу, а я кажу, ти купила закваску?
Проще, наверное, купити п'ятдесят грам.
Вона каже, ні, я буду з этого робити. Я, ага.
Ну, мука стоїть, я ту муку не хочу просто так портити.
Ну, отака штучка. Я думаю, тут все буде просто, дивись, по-нашому все написано дуже добре.
Да, воно. Може, в когось є така, напишіть. Як вам?
От така
Півтори літри, вроді би, він казав.
велика форма і висока. А ну, а як? Ага, просто знімати.
Я не знаю. Ого.
Все, тут,
Ото хліби не будуть.
ну, буде ж одна хлібина, величенька, така і височенька. І Світлана Миколаївна, вона ж тоді,
Ну, це ж і булки можна в ній пекти, типа булка хлібиною буде, правильно?
ну да, замісив туди всяких этих накидав, і буде булка. І хорошо, не треба нічого не вимішувати.
Угу.
І е, Світлана Миколаївна тоді ж коли сказала, що типа, купіть мені эту. А я кажу, а, і ще й почала казати, що типа, тільки щоб форма була квадратна. Кажу, о, ні, тоді їдьте самі в магазин, вибирайте така, як вам нравиться, щоб потім нам не казали, що ми вам не таку привезли.
Ну да. Ну да.
Так що отак.
А, і ще ми генератор же ж не купили, бо я в вчорашньому відео казала, що ми поїдемо.
Не купили. Потому що всі мені в коментарях пишуть, що треба п'яти кіловатний. А я, а, а в нас стоїть най, най, ну, наймощніший із тих, що стоять, трьохкіловатний.
Вибор не дуже тут. Да.
Мабуть, треба просто замовити через інтернет.
Та я те саме кажу, замовив все.
Коли вже в мене перепелятки повилуплялись, то мене трошки відпустило, тому що, ну, якби я переживав за це. А зараз, ну, виключили світ, якби проблеми великої нема, що якщо ми вдруг там посидимо без світа.
Ну да.
Так що отак.
Угу.
Все, це оці дві штучки, мішалка внутрь. Ну, короче, тут думаю,
А що тут? Ось на ній щось ще написано.
та це ж эти.
А, це вати.
Все, получается не одна мішалка, ти бачиш, а дві.
Три скорості.
Раз і два.
Ага. Интересно, вона громка чи ні?
Це точно, бо Світлана Миколаївна купила собі этот...
І чуєте, як холодильник гуде?
Е...
Це ж після того, як світ виключали.
Він... Він... Ні, холодильник же ж там щось міняли. То, що він...
Ну так він не гудів, а зараз не було світа сутки.
Він наче як будто не може наморозити.
Та може.
Короче, оці, від...
Ще холодильник надо новий.
оці відключення, вони ні до чого га- гарного не приводять.
Угу. Ну да.
Все.
Все, розбереться, закривай.
От така штучка.
То велика яка.
Велика, прям надо сьогодні вже намісити домашнього хліба, да?
Та вже зараз вона буде місити. Зараз ми поснімаємо вже быстренько.
Угу, угу, угу.
А давай я ж покажу ще, що я собі замовила. Це мамкин подарок.
Опачки.
Ну, у мене таке, я ж мені просто шмотки, ну, вещи, одяг. Я собі купила реально дуже багато. Замовила собі косметику доглядову. Крема. Дуже люблю цей крем на зиму, просто класний, увлажняючий, фірма Holy Land. Якраз зараз Чорна п'ятниця, воно все по акції. Потім Рейжран крем під очі. Тоже дуже класний.
Це подарунок був? Чи ні?
Нет. Оце знаєш, скільки стоїть? Оце типа, типа пробник, а стоїть почти триста гривень.
Ні. Один?
Да, а оце п'ятсот стоїть.
А, це. А, а це що?
А це сиворотка.
А що не робить? Этот?
Ну, миться і намазатися треба, вона.
А блін, блінчики на сиворотці?
<laughs> Нет. Ну, такий, коротше, у мене подарунок. Ну, мені дуже. Оце класно. Я відкрила, подивилася, дуже класно. І це дуже-дуже класний крем. У мене зараз суха шкіра обличчя. От що-то ноги і руки нормальні, а шкіра все одно суха на обличчі. Так що буду пробувати. Дякуємо вам за подарунок. Андрій буде, не знаю, що він хоче купувати. Може, я його уболтаю на, як я сказала, дубленку.
Дубленку.
<laughs> Та я тобі покажу, вони реально красиві зараз, не такі, як раніше були.
Ма, этот, костюм э, белки <laughs> мені купити.
І Ваня, я хотіла йому кроссовки теж.
Клас.
Кажу, давай, там у нас є магазин Інтертоп, ну, онлайн. Можна заказати там теж такі хороші кроссовки. Ну, не захотів, я не знаю, що він придумав і не може ніяк придумати, що він хоче.
Все, всім дякуємо за перегляд.
Все, да, бо ми хочемо їсти.
Зараз будемо їсти бутерброди, бо зранку ми не дуже встигли, у нас були дуже невідкладні справи.
Ага.
Все порішали. Скоро, скоро і вам теж про це все розповімо.
Скоро ви все дізнаєтесь. Все. Да.
А зараз всім гарного дня, всім пока-пока.
Все, всім. Всім пока-пока-пока.